Сьогодні просто суперова погода. Сонечко, вітру немає. Красота. Тепло, здається, що так тепло. <laughs> Всіх вітаю. Віктор сьогодні прислав мені відео сообщення. <laughs> Дав мені цигу. Що я повинна зробити? Надумали їхати на Харківщину. І він, як отій Золушці, каже: яблучка перебери, яблучка наскладай, яблучка збери три ящичка. <laughs> І оце я вийшла, щоб перебрати яблучка і насипати, наскладати в ящички. Джекулька, привітайся з нашими друзями. <laughs> Ох, і Джекулька. Вчора були на дачі знову. З'їздили туди, бо треба було прибрати палатку, ту, що там у нас залишилася. <laughs> Палатку, потім ми ж спускали воду з басейна, але уїхали і не знаємо, стекла вона, не стекла. Потім, що ще, нас не було майже 2 дня там, тому що дощ, <laughs> дощі такі гарні пролили. А зараз так тепло, парує, земля парує, вранці встала і дивлюся, прямо пар, пар, прямо так от парує кругом, навіть з криші, не тільки <laughs> з землі. Гриби будуть, як Віктор каже. Так ось я вийшла, щоб нарвати яблучок. Ой, нарвати, це я вже наказала. Ой, паутина, і павутина прямо ось літає. <laughs> Джек, фу! Джек, Джек, я закрию зараз тебе. Так, ось дивіться, як світить сонечко. Яке воно яскраве, прияскраве. Це вже перевалило на другу половину дня, бо сонечко вже отут, а не отут, де завжди нас зустрічає. Віктор вже ось приготував знову на дачу. А якщо точніше, це вже не дача, це вже в ліс. <laughs> Ні, ну кое-що оце буде викидати на дачу, там яма в нього компостна є. А кое-що буде кидати отам, де викопав учора яму під вишню чи під черешню. Я навіть не знаю, що він збирається. Вишню, черешню. Щось в цьому дусі. Мокро, на городі дуже мокро. Піднявся мій кріп, слава Богу. А то прямо так приплескало. <laughs> Дощ приплескав. Подивлюся, чи мій часник не проріс. <laughs> Ні, не проріс. Це той, що раніше я в жовтні, в кінці жовтня садила. В самому-самому кінці. 20 якогось числа, не пам'ятаю, 19, мабуть, 20 числа, коротше. А це я оставила, оцей рядочок, щоб видно було, дірочки поробила, залишила на оцей листопад місяць.
Так, пізньоцвіти. Пропав, дощ його приплескав. І цей вже відходить. Може б іще цвів, аби оце не дощ. Бачите, які краплі були. Аж дірки отакі залишилися. З листя прямо текло. І бачите, як. Як же я не можу не показати, можу не показати. <laughs> Оцей. Гляньте, яка краса. Да? Оце настояща така грона винограда. Красива, вже достигла. Мабуть, я до неї не дістану. А тут що меншенька. Ось дивіться, <laughs> навіть оце. О, бачите, які манюньки достигли. <laughs> Каже, то для фотосесії. Треба позривати обов'язково. Тепер його видно краще, листя впало. І хорошо видно. І он там, де ми не бачили всерединці, бачите? Солодке, солодке. Солодющий, присолодющий. Просто бомбезний. А цей зелений, гляньте. Це повинен бути чорний. Так що скоро він захворів, тому що, бачите, дощі пішли, сонця немає. Це хворий. Це оцей виноград. Ось оцей. <laughs> Це з однієї гілки. Цей вже навіть перестиг. Деякий це я, видно, зривала, рвала, рвала, пошкодила. Так що ті, що можна зривати, ті, що достигли. Листопад місяць, а он заховався теж, бачите, з тієї сторони. <laughs> О, класно, зараз видно його гарно. Як листя впаде, то взагалі видно виноград. Гарно. Ось тут у мене яблучка, бачите, тут темно. Тут темно. Я навіть якщо і включу світло, то все, воно чуть-чуть видніше, тільки тут видніше над його полками. Ну, ось так от. Оце я повинна тут і перебрати, бо вже гнилих багато. Ну і заодно ж ящички понабирати. Так, телефон поки поставлю, бо незручно це робити.
Так, назбирала, навибирала три ящичка. Ось вони, ящички. Вони вже всі жовтенькі майже назбирані. Все. Вітя, я думаю, ти прибереш їх, да? Яблука, щоб якщо вночі буде дощ, щоб не намочив. Не буде? Ну, туман буде. Всіх вітаю. Їхали з дачі і заскочили в Варус. Кажу: "Віктор, іди скупися". А він: "Іди сама, я грязний". І я пішла і скупилася. І хочу зробити огляд продуктів разом з вами. Купила банани. <laughs> Такі. Завжди купую чуть-чуть, щоб вони були зеленкуваті. Тут менше цукру, менше оцієї сахаристості. <laughs> Так, купила йогурт карпатський, бутилочку. Це все я їм і п'ю. Якби це Віктор, то в нього було печиво, цукерки і м'ясо, свинина, ще не все. Сир Галичина з чистих Карпат, 5% беру. Це теж йогурт карпатський, він трошки густіший від цього, тому що тут більше процентів жиру, більше на сметану схожий. Купила собі отакі хлібці, трапеза, рисові. І купила ще отакий сир. Це слайсами сир. Ну, я його один раз взяла, він мені сподобався. Він такий з дірочками, я ніколи раніше його не брала. Це другий раз я беру. А, це польський. Як то сюди ще попали. Того я його, може, не брала і не бачила. Це з Польщі. Воно повністю, бачите, десь ото, може, гуманітарка була якась <laughs> в Варусі. <laughs> Так. Що тут іще? Огірочки, це вже Віктор збігав, купив. Оці улюблені, бо він знає, де вони продаються. Він там весь час бере їх. Що тут іще? Ось що. Лаваші, як я завжди кажу, паличка-виручалочка. Цільнозернові. Це такі круглі. Тут їх скільки штучок. Так, де же ж повинно написано? 10. 10 оцих млинців. І отакий лаваш теж цільнозерновий, без дріжджів, 4 штучки тут в ньому.
Це піде в морозилку. Я їх зразу кидаю в морозилку, щоб вони не пропадали. Тому що колись я залишила в холодильнику тільки на верхніх полках. Думала, що вони так і будуть зберігатися. Ні, вони всередині зацвіли, щоб ви знали це. І зайшла, зараз дуже багато з'явилося. У нас раніше полок таких не було. Ну, от раніше, раніше. <laughs> Раніше, раніше. Ні, були такі полочки для, скажімо, діабетиків. Вони як то так навіть і підписувалися, що саме цікаве, це було дуже давно. А зараз з'явилися в багатьох магазинах полочки з такими дієтичними продуктами. Це, до речі, теж купила там на полочці, <laughs> на нашій. І ще десь одна була, де я її діла? Виклала, мабуть, раніше. І ще там пшенична, по-моєму, з гречаними. Така. Так, і я ж купила оце Стефанія, печиво на стевії. Спеціально хочу Віктору показати, що не обов'язково їсти прямо ті з цукром, вони теж солодкі, печиво це. І саме головне, раді чого я почала робити оцей огляд. <laughs> Оцю. Була акція, і я купила дві пачечки стевії. І оце я хочу розказати вам про стевію зараз. Я про неї вже давно читала, а це вже перечитала, конкретно перечитала, щоб уже розказати вам, що це таке. Тому що багато хто, як і я раніше теж вважала, ну, тому що часто казали, що цукрозамінник – це хімія і тому подобне. Вона сьогодні коштує, скільки вона коштує? 100 з чим-то, з маленькими копійочками. Ладно, знайду, бо тут чек великий і треба шукати, щоб вас не задержувати. <laughs> Я знайду і скажу 100, коротше, 100 з чим-то гривень. Оце дві пачки 200. Раніше я її брала, до речі, різні грами були, а тут навіть багато і грамів. 250, а я брала маленькі пачечки, і вони були дорожчі, там 100 з чим-то, не знаю, 160 гривень, або ж навіть 180, ну щось дороговато. А зараз акція майже 50% там, і оце вони по 100 гривень. Тому я взяла дві пачки, це пів кілограма в мене буде. О, це мені набагато. Я так стевію не їм. Я маю на увазі чаї, що там іще, кава. <laughs> Я тільки її додаю в випічку, тому що там завжди, який рецепт не возьмеш, а там завжди 400-200 грам цукру. Коротше, Зараз розкажу вам за цей продукт. Так, стевія. У гонитві за красивою фігурою ми ретельно стежимо <laughs> за харчуванням, підраховуємо кількість калорій, білків, жирів, вуглеводів. Щоб не зашкодити здоров'ю, важливо підбирати корисні продукти для збалансованого харчування. Організм повинен отримувати необхідні вітаміни та мінерали, не перебираючи при цьому з кількістю добових калорій. Стевія – це природний цукрозамінник, який отримують у багаторічної рослини. Це рослина, трава з родини айстрових. Володіє багатьма корисними властивостями. Завдяки багатому хімічному складу широко застосовується для виготовлення БАДів і замінників цукру, для десертів у кулінарії. Крім того, сучасна медицина вивчає корисні властивості цієї рослини. Близько 300 років тому її використовували як ліки для загоєння ран, опіків, шкірних ушкоджень, оскільки вважалось, що стевія має ранозагоювальні властивості. Її екстракт широко застосовували для лікування колік, непрохідності кишечника та інших патологій шлунково-кишкового тракту. У той же час її стали вирощувати на фермах, і з дикоростущої трави стевія стала рослиною. <laughs> Сьогодні це один з основних замінників цукру, який широко використовується у правильному харчуванні і дієтах. <laughs> Крім низької калорійності, продукт підсилює обмін речовин і покращує роботу травної системи. Це один з багатьох факторів, через які накопичується підшкірний жир і відбувається набір зайвої ваги. Стевія стає незамінним продуктом у раціоні не тільки через відсутність калорій, але і завдяки властивостям, які вона надає на організм. Основна корисна якість стевії – це повна відсутність калорій. <laughs> При цьому за смаком вона набагато солодша за цукор. Через це трава використовується як доповнювач до десерту, щоб надати їм солодощі без додавання калорій. Багато виробників займаються переробкою стевії, тому придбати її легко <laughs> у сухому або рідкому вигляді, або у формі таблеток, або порошку.
Щоб зрозуміти корисні та шкідливі властивості, потрібно вивчити хімічний склад. Вітаміни А, Б, С, Е нормалізують обмін речовин, зміцнюють судини, прискорюють розклад жирових клітин. Мінерали: мідь, фосфор, цинк, залізо, калій, марганець, хром. Трава отримала народну назву стевія медова, тому що вона солодша в 50 разів за цукор. Калорійність залежить від форми випуску екстракту стевії. Натуральна трава має 0 калорій. 0. Таблетки 250 калорій, сироп 120 кілокалорій на 100 грам. Завжди оцей розрахунок іде на 100 грам. Щоб підсолодити чай, достатньо однієї-дві маленької таблеточки. <laughs> Це приблизно 2 грами. Відповідно, калорійність зводиться до нуля. А при неправильному дозуванні можна отруїтись речовинами, які входять до хімічного складу, наприклад, мінералами і амінокислотами. Рослина при неправильному дозуванні знижує артеріальний тиск і має судинно-звужувальну дію, тому людям з хронічною гіпотонією замінник заборонений. Приблизно так. Ну, оце і все, що я хотіла розказати вам про стевію. Про неї набагато більше написано, звичайно, <laughs> але всього не запам'ятаєш. Тому тепер уже буду готувати солодкі пироги. <laughs> Ну, а зараз буду готувати вечерю. Вже пізно, темно, тому легка вечеря в мене буде. А вам всього найкращого, як завжди, тихої, спокійної ночі. Пока-пока. Цікаво, хто ще так смажить яйця, як оце я і Юля. <laughs> Знаю, що Юля так смажить. Може, ще хто з друзів так вміє. <laughs> Кастрюльку, наливаю водички, вбиваю туди яєчка і чекаю. Наробила миску салата. Бачите? Так, і будемо вечеряти. Це в мене вечеря така. Ну, салату тут багато, це на двох, а може і на трьох, може на ранок іще залишиться.
О-ля-ля. І все. І готово. <laughs> Більш на пашот схожі яйця. Зараз виберу. Попутала банки і замість кукурудзи відкрила <laughs> квасолю. Ну нічого, треба її їсти. Значить, буде борщ з квасолею. Оце такий у мене сьогодні буде, хотіла сказати, вечеря сьогодні така буде в мене.